Щирі вітання, Jó napot kívánok, і ми продовжуємо нашу традиційну подорож Угорщиною. Минулий раз ми говорили про гастрономічні гунгарікуми, гордість Угорщини, а зараз про культурно-географічні. Одним із таких, які викликають гордість угорців, це є гордість озеро, це озеро Балатон, і гордість термальне озеро, найбільше в Європі, озеро Гейвіз, яке повністю тепленьке, лікувальне і термальне, і де цілий рік цвітуть лотоси. І, власне, соціальні гунгарікуми – це люди, які прославили Угорщину на увесь світ. Серед них Ференц Пушкаш. Це відомий футболіст, Аньош Йодлік, який видумав знамениту газовану воду в балонах, і, власне, Ерне Рубік, з яким пов'язаний знаменита головоломка – кубик Рубика, який, до речі, відзначав нещодавно свій сорокарічний ювілей. І сьогодні угорською про напрями. Запам'ятаємо. Jobbról – направо, balról – наліво, előre – прямо і vissza – назад. До зустрічі!